Цих малят прийшла вже друга доба, вони вже активно знають, де в них їда, де вода. До речі, я це не говорила, але варто би зауважити, що водичку з випийкою треба міняти кожен день. Не можна такого, що вода залишилася і ви її не поміняли. Ну і вже прийшов час забирати цю памперсну пеленку. Так, лиш би тут нікого не... Вони вже дуже гарно справляються без неї, ходять по цілому брудері. Ну так, на цей період у мене пішла одна памперсна пеленка. Чому я розумію, що вони ходять, тому що там було ось це піднос, геть оцей піддон чистий, а він тепер брудний. Ось так. Щось не знаю, це мені курчатку не подобається. Ага, в нього, бачите, хрома лапка. Йой. У нього взагалі шпагатик. Спробуємо його підв'язати, ймовірно, що щось та й вийде. А решта, малюки, як ви? Решта наче нічого поки що. Казусів нема. Курчатко, в якого роз'їжджаються ножки чи одна ножка, потрібно спутати їх. Ось тут є такий шнурочок, бачите? І він повинен якоби наладити оцей процес ходіння. Ну, це не гарант, тому ви можете допомогти йому, але якщо у нього не вдасться реабілітуватися і не вдасться наладити свої суставчики, то прийдеться таку пташенятку прибирати, тому що толку немає з них. Вони дуже погано їдять, дуже ростуть погано, їх весь час, поки вони ростуть, ображають. Єдиний вихід тільки ось так сплутати ніжки і сподіватися, що усе в нього наладиться. Ниточка біленька, її там не видно, тому решта пташенят не будуть цікавитися нею і не будуть її смикати. Ну, наче підбирає поки що під себе, а там побачимо. Хочу її зняти. Нема, нема. Ну що ж, пройшов вже цілий день. І це малятко, яке ми підв'язали лапками, хто може знати, де воно, хто впізнає. Всі дуже гарненько ходять. Ось він.
Ще далеко не так, аж близько-близько ножки стоять, але тим не менше маємо надію, що все буде гаразд. Так, малюки? Такі кумедні, кумедні. Як неваляшка собі ходить, тум-тум. Такі, ніби всі дубки чистенькі, але в кожному виводку буває таке, що якась одна дубка отака брудненька. Якщо це поодинокий випадок, то нічого страшного. У мене таке було з бройлером, то він аж допоки не пішов в каструлю. Та дубка була брудненька, і так само було з індиком. Ой, поїхали там на останньому плані. Такі малюки. Корм їдять, розсипають, бачу. Все в них тут дуже добре. Ну що, сьогодні п'ята доба моїм курчатам. Ми підв'язували лапки одному з них, але бачу, що він умудрився зняти шнурочок, чи що це? Так, дивіться, зняв шнурочок, бачите? Зняв і от ходить знову. Трошки вже наладилось у нього це ходіння. Но тим не менше ще ковиляє. Зараз я йому ще раз підв'яжу. Курчата ростуть гарненько, жвавенько, наче нічого так, слава Богу. Даю їм випойку, яку я говорила вже неодноразово на своєму каналі. Якщо раптом ви лише долучилися до мого каналу і ще не орієнтуєтеся, чим саме я пропоюю цього року, мені напишіть в коментарях, я вам надам посилання на те відео, тому що їх є також дуже-дуже багато. Всіх курчат пою аптечкою для індиків, і таким чином вони ростуть здоровенькі і жвавенькі. Вимикають світло, у нас 4 години немає, 2 години є. Відповідно, що у них тут температура у брудері тримається тільки від навколишнього середовища. Ну, як то кажуть, вже зразу стали і великі. Ну, тим не менше, вони не коли ввімкнуте світло, під лампочку не лізуть, значить їм тепленько. Ну, орієнтовано на дворі, на сонці то доходить до 40, а в тіні 32-33 градуси, тому, відповідно, їм і не може бути холодно аж ніяк.
Що ще вам таке сказати цікавеньке? Ну, мені здається, що тут дуже багато півників, тому що півники, вони якісь такі, наче вищі на ногах, і <laughs> дуже-дуже такі войовничі. Отам на задньому плані з білою шапочкою. Що хочете, що хочете. Ну, дуже <laughs> круто мати таку пташку, коли є вдома діти, не можуть за ними доглядати. Корм вони їдять дуже добре. Ну, дивіться, все поз'їдали. Ось, ну, практично все, але є ось з цього боку, тому годівничка достатньо довга, цілий метр має, але так вони собі люблять з цього боку їсти. Ось так, порозсипали, звісно, не без цього, куди ж без цього. Ось. Що стосується таблиці інкубації даних курчат, то трошечки згодом все вам розповім, тому що інкубація пройшла на одному диханні і практично на одній температурі. Єдине, що мінялася вологість. Що не можу сказати про інкубацію бройлера. До речі, вже завтра, ймовірно, зніму вам відео інкубації бройлера буде 17 чи 18 доба, на 19 зніму. Вам все покажу, там дещо температура буде інакша. Це такий маленька предісторія. Ну, не знаю, дуже гарненьке це курчатко. <laughs> Дуже-дуже гарненьке. Хочеться його якось... Ну, що ти вчепилася? Хулігани! <laughs> Комедія, я вам кажу. Хочеться його вилікувати, щоб воно не хромало. Але якщо буде хромати і не вилікується, то я вже говорила. На жаль, воно довго не проживе. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Ну і не забувайте коментувати. Для мене це є приємно. Дякую всім, хто пише коментарі. Бажаю вашим всім пташеняткам бути здоровенькими. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. Дякую всім Збройним силам України, що тримають за нас кордони та <laughs> з усієї сили відбиваються від ворога. Нехай у вас будуть вдалі інкубації. Все задумане обов'язково здійснюється. Мирної нам всім ночі, гарних та мирних світанків.
До нових зустрічей! Інкубацією займаюся з 2021 року, тому наразі таблиця інкубації в мене виглядає ось так: день та число. Але для вас я коротенько відповім. Нульовий день, температура 38,2, вологість 55%. З 1 по 3 добу температура 38,0, вологість 55%. І температуру з 4 доби виставляємо 37,8. Вологість може коливатися від 45 до 55%, і це буде нормально. На 15 добу прикріплюю датчик на яйце і вже температуру регулюю по ньому. Вона повинна бути 38-38,5. Якщо температура росте до 38,6, 38,7, значить, ми знижуємо на табло температуру від 37,8 до 37,7 відповідно до цих показників. На виведення, бо ми на цей датчик не реагуємо, піднімаємо вологу до 75, яйце перекладаємо на коврик на 19 добу і вже очікуємо виведення пташенят. Вибірку виконуємо 2-3 етапи, не частіше. Охолодження яйця виконуємо з 10-ї доби, вимикаючи інкубатор з розетки, відкриваючи кришку на 5-10 хвилин, в залежності від температури навколишнього середовища. В літній період 10 хвилин, в зимовий період достатньо 5-7 хвилин. Вдалої інкубації!